Слава Ісусу Христу! Задати питання отцю Василію можна на його каналі, в чаті, коли йде служба Божа.
Ласка, як молитися за людину неврівноваженою психікою? Чи дійсно таким людям оволодів злий, чи це просте порушення психіки? Що говорить Біблія на такі речі? Дякую. На такі речі говорить не Біблія, на такі речі мають сказати лікарі і священники. Лікарі мають визначити, чи це їх пацієнт, а священник має визначити, чи це його пацієнт. Бо, <clears throat> значить, людиною неврівноваженою психікою, так? Як ви дали такий діагноз, то ви підозріваєте, що там є психічні порушення, на то є психотерапевт або психіатори. Бо психологи, вони трошки з іншими працюють. Тому це треба вивчати. Біблія про це що каже? Біблія на все дає відповіді, в принципі, але ви запитуєте, скажіть, будь ласка, як молитися за людину неврівноваженою психікою? Так само, як і за урівноваженою, так само, як і за хвору, так само, як і за заблукану, так як і за всіх. Молитися, так як молитися. Молитва не відрізняється. Якщо людина психічно хвора, потім здоровий, то що вже інакше себе будеш молити? Ви, може, маєте на увазі яке намірення, та яке хочете, таке давайте. Ви будете мати самі в тому участь. Господь Бог в молитві, яку ми говоримо, хоче визначити нашу участь в тому. Бог дивиться, що ми просимо, але дає то, що треба. Як ми не просимо того, що треба, це не означає, що Господь Бог не дасть. Бо Господь Бог видить намірення, що хтось молиться. Але дуже є важно, коли ти в своїй молитві співпадеш із Божим планом. Тому просіть, каже Господь, і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Але дуже важливо, щоб то, що ти просиш, співпадало з тим, що Господь Бог хоче дати. І тоді воно прийде дуже зразу. Скажіть, чи можна заливати віск?
Злива.
Зливати віск, бо православний священник сказав, що можна. Дякую за відповідь. Я не думаю, що православний священник сказав, що можна, бо тому що ви, напевно, трошки злі на якогось православного священника. Не думаю, що сказав, що можна. Ну, по-перше, зливати віск – це до якої святої тайни належить?
Але вона, отче, там читає молитву «Отче наш». Слухайте, ви що думаєте, що дідько не читає «Отче наш» чи ще щось? Просто ви уважно послухайте, як вона читає. Вона по-любому яке слово перекрутить. Дайте спокій. Сатаністи теж користуються Христом, тільки ставлять його догори ногами. Є церква, є свята тайна єлеопомазання, яка на оздоровлення. Ідіть і оздоровляйтеся. Якщо хочете шукати собі інший спосіб оздоровлення, пам'ятайте, це є перша заповідь, яку ви порушуєте. Немає інших богів. Ви пішли і шукаєте собі іншого Бога. Нема питань. Ідіть. Я не можу вас тримати. Віск вони зливати будуть. На голову собі злийте той віск, воно дуже допомагає. Василина Добош. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, будь ласка, поясніть, як у часі посту молитися вервицю загальну, так як є всі таїнства по дням, чи лише страсні на кожен день. Дуже вам дякую за ваші проповіді. Доню моя дорогенька, є воскресні розваження, вони в неділю, так? Є радісні, є страсні, має середа, п'ятниця, піст. Певно, що перший тиждень посту можете собі говорити постійно страсні, так? А потім середа, п'ятниця і останній тиждень посту говорити <clears throat> ці вервицю, усі страсні. А якщо зговорити воскресні, у п'ятницю земля не завалиться. Розваження – це для того, щоб людина, ну не то, що щоб не було скучно, знаєте, одно і те саме. Так, воно частково для того, щоб урізноманітнити. Але воно для людей, щоб ми розуміли, що життя складається не тільки з квіточок, так? А є радісне, і є страсне. Є різне. Це для нас. І тому, якщо ви собі будете ті намірення брати, коли хочете, але ви знаєте, якщо, знаєте, як я кажу, я не люблю дарувати подарунки по календарю, я дарую подарунки під настрій. У мене є настрій, я хочу подарувати, йду і дарую. А як я не хочу дарувати на день народження, не хочу дати. От не хочу, то і все. Такий впертий. І тому так же само і з цим, з наміреннями в молитві. Хочу собі, в мене на душі то тішуся, розумієш? І хочу радісні розваження.
Треба буде написати десь список своїх розважень, як вони виглядають. А як мені в неділю сумно, ну то що я не можу сумні розваження собі зробити? Після обіду сів, всі роз'їхалися, нема нікого, сів собі сам, ти мені сумно. Ну та й став собі, та й молюся. Страсні розваження. Слава Ісусу Христу! Хотіла запитати, якщо взяти причастя і в цей день було погано, і рвотний рефлекс вдома, і якби його вирвало, чи воно мені рахується, чи ні. Причастя рахується, тому що воно є духовне причастя, так? Ви прийняли тіло і кров Христа. Тіло і кров Христа до того часу є тілом і кров'ю, поки хліб і вино зберігають вид хліба і вид вина. Як ви запричащалися, частичка, по-перше, дуже маленька. Церква каже, 15 хвилин. За цей час практично воно вже попало в желудок, у кислоту, яка вже за яких там 2-3 хвилини воно вже розтворилося і організм вже його засвоює. Розумієте? Так що, якщо ви вийшли з церкви вже, то по-любому, ну ви ж не вийшли зразу з церкви, вибігли на двір і давай там бекати. Тобто воно засвоїлося однозначно. Якщо ти прийняв тіло і кров Христа, то нема питань. Воно засвоїлося, воно стало твоїм тілом. І я не думаю, що там є катастрофа. І є варіант, коли випадає причастя. Бувають такі речі, розумієте? Люди штовхаються, багато народу, ну, всяке буває. І були такі речі, що причастя падало. Тоді священник іде, несе чашу назад, ставить на престолі, старається в то місце, де впала святі тайни, якось акуратно зібрати. Хтось збирає губами, хтось збирає якимись там салфетками, там ще там щось. Але це має бути зроблено, тому що частичка впала, вона ще повністю зберігає вид <clears throat> хліба і вина, під яким перебуває тіло і кров Христа. Розумієте? А як ти вже взяв його до рота, пожнікав трохи, половину лигнув, ну там скільки там тої частички?
Та вже воно вже все засвоїться, воно вже стає твоїм тілом. А через 15 хвилин практично <clears throat> воно вже засвоїться. От дивіться, як працює от ці лікарства, якісь обезболюючі чи ще якісь, так? Ібупрофен чи інші, так? Ти випив 10-15 хвилин, і все, голова перестала боліти. Бо тому що лікарство вже всмокталося в кров і вже попало у всі клітини, і дійшло і до мозку, і в серце, всюди, так? Розумієте, так же само святе причастя, ви його прийняли, і воно вже в кожній вашій клітині через 15 хвилин. Так що то, що потім побекали, то нічого. То, що побекали, то вийшло то, що було лишнє. Дякую вам за запитання. Дякую вам за добрі слова.